Наша молитва. Коли ми возносимо ту молитву кожний раз, це так як подих, знаєте. І не можна сказати, що людина, якщо вона раз вдихнула, то вона вже життя прожила. Правильно? Вона скільки жиє, скільки дихає. І тому ми, скільки живемо, скільки маємо молитися і дихати до Богородички. Хоча б визначати собі якийсь короткий час для, для Бога, щоб себе з ним поєднати, почерпнути від нього отої людяності, яку ми загубили, отої, отої побожності, яку ми не отримали, щоб себе наповнити. Бо людина, вона є щаслива, коли вона повна. А як вона порожна, а ще як вона дирява, то її не можна наповнити. А дірки в наших душах – те і наші гріхи. Тому остерігайтеся гріха, старайтеся бути в межах такого Божого, ну, в межах Божої приємності, так? Щоб ми е, стереглися від гріхів. Бо кожен гріх – це є маленька дирка в нашій посудині, в яку Господь Бог вливає свою божественну благодать. І скільки би Бог не лив у свої щедрості, як твоя посудина дирява, то вона буде ся розливати. І нічого додому не донесеш, і носити нічого не зможеш, бо ти як, як друшляк будеш ходити, і воно буде з тебе все витикати.